Що найчастіше руйнує шлюб?
<laughs> Ти вже прочитав то? Вона не дивиться в мої питання. Так. Та що ти там знаєш про шлюб? Ти ще не був в ньому.
Я ні.
А хто був?
Мої батьки.
То це гарний приклад.
А я ще ні, я ще в майбутньому буду.
Коли?
Ми плануємо.
Та?
Да.
Дата є?
Ні. Ми не цей.
Угу.
Коли батьки питають, коли будуть діти, ми кажемо, нема будки, нема малютки.
А то так тільки працює.
Ні, ми просто так жартуємо.
<laughs> Ага. Але це, знаєш, мені за кадром говорять чоловіки, в яких я беру інтерв'ю. Правда, тільки за кадром, бо кажуть, щоб нас не захейтили. <laughs> Кажуть, що жити не варто йти, бо чоловік потім розслабляється, все отримує і вже не йде женитися.
Ні, в нас цей, скажімо так, ну, не хочеться в війну якось одружуватись, бо, по-перше, воно взагалі нічого не змінить. Ну, по суті, як ми далі самі про це говорили, що реально нічого не поміняє, а зараз святкувати, коли в багатьох там якісь траури, якісь прильоти, ну, нема сенсу. Плюс ми б десь...
Тобто таке відкладене щастя нормально.
Да, тобто це просто ми розуміємо, що воно в нас взагалі нічого не поміняє. Ну, по суті,
То в тебе ще дуже адекватна дівчина, мені здається.
вона сама більше не хоче.
Так?
Да.
Може, вона просто заміж не хоче.
Но я їй не робив пропозицію.
А от ти зроби і тоді подивишся, як вона хоче чи не хоче. Може, вона не годна признатися.
Ні, вона сказала, якщо ти мені зробиш пропозицію, то я тобі спочатку скажу ні.
Скромнічай. Ага. Не боїшся?
А потім да. Каже, давай потерпимо ще десь роки півтора.
То вже скоро закінчиться. 1,5 року?
Так що, ми вже більше трьох.
Йопте, та то довго вже.
Кажу, в нас нормально.
Та?
Ну, в нас як А це за кулісами зараз чи це підкаст?
Як хочеш.
Давай.
<laughs> Не дивись мої питання. Як ти ж прочитав питання, як ти нічого не бачив. Добре, давай тако. Я так, ну, я ж знаю, але запитаю в тебе, як ти це розумієш, бо ти зразу почав за кадром говорити про батьків. Ну, і це мимоволі закладається модель поведінки. І у вас яка модель, ну, типу, в батьків? Ну, і чи ти ту модель плануєш перенести на свої стосунки, ну, під час там одруження?
У мене, в принципі, в батьків досить... Це якби не перші їхні стосунки, але вони вже живуть більше там 30 років разом, і, в принципі, в них все чудово. Вони Можливо, десь характерами є якісь нюанси, але вони дуже гарно вміють знаходити компроміси, вміють гарно спілкуватись і, в принципі, виходити з різних ситуацій. Навіть сказати, що вони сваряться, ні, вони майже не сваряться.
Ну, вони 30 років разом, вони вже навчилися по-інакшому говорити, так що тут є етапи. Я не знаю, чи ти був залучений до всіх етапів і спостерігав в свідомому розумі, тому що, ну, кожен період він має кризи там.
Причому вони навіть працюють разом
Ну так, і вони, ну, але вони не в одному кабінеті працюють.
в сусідніх. Але все рівно це одна клініка.
Ну так, але якщо багато пацієнтів, вони не бачать. Бо це ж не збудовує стосунки під час пацієнтів, скажімо так.
А, ні, це однозначно, нема часу на це.
Ну, так показує статистика, що в певному періоді до певного віку, там, ну, спільного часу сваряться люди, бо то інакше не...
В них я жодного разу не помічав, не було жодного разу, що вони десь роз'їжджалися, розходились, ну, там хтось від кого забрав речі, переходив в інше приміщення, йшов. Вони, як правило, ну, якось це взагалі не виносять так, що це ніхто не помічає.
Ну, це мудро. Але в них як модель стосунків? Патріархальна. Хто керує вдома?
Ну, все-таки більше ні, патріархат.
Видимо і невидимо. Ага.
Тобто в більшій мірі патріархат, але все рівно далі йде матріархат, а далі вже йде погодження.
Погодження. <laughs> Все по-різному. А у вас як? Як ти думаєш, ти переносиш модель цю стосунків?
Ні, в нас трохи інше, у нас більше таке, як. У нас більше рівноправ'я, але трішки з домінантою в моїй стороні. Невеличке.
А які то домінанти?
Тобто, частіше за все, мені доводиться приймати рішення, тому що вона просто не хоче.
А, не бере відповідальність?
Так. Ну,
А за які такі? Якісь серйозні штуки?
та ні, навіть за таку дрібну мілочовку там банально продумай, що ми будемо, куди підемо гуляти, продумай нам, ну, що поїмо там, чи якийсь фільм вибрати. Ну, тобто банально такі дрібнички,
А як тобі це?
інколи воно набридає, інколи хочеться просто відпочити після роботи, ні за що не думати.
Ага.
А інколи навпаки подобається, тому що ти частіше можеш вибрати не те, що вона більше хоче, а те, що ти хочеш.
І ти перехиляєш на свою сторону те, що ти хочеш, так?
Ну, а якщо ти хочеш знати, що їй дійсно хоче, вона, ти кажеш, куди ми сьогодні поїдемо?
Ага.
Там вона каже, поїдемо там піцу поїмо. Каже, о, я супер, я хотів піцу поїсти. Ну, зробила так, як вона хотіла, але, типу, за моєю ініціативою.
Ага. Але, ну, все рівно, якщо розділити, то втомлює те, що якщо постійно треба щось робити. Тобто, ну, Не до кінця подобається, коли ініціатива і відповідальність лише на тобі, так?
Так, але в нас немає такого, що я, наприклад, постійно віддаю ініціативу чи постійно забираю. Це все рівно в більшій мірі якісь спільні рішення.
Угу.
Ніхто не буде робити те, що іншому не подобається. Хіба, ну, там якісь всілякі там ситуації, що це там потрібно сходити чи там потрібно зробити, але це більше ситуації, які, в принципі, обом нам не подобаються. В мене, я не знаю, якось так склалося, що відсотків 75 пацієнтів це дівчата.
О!
Вони якось самі знаходять десь в інстаграмі, десь
А це ти там виставляєш всякі баночки, то вони йдуть, бо думають, що безболісно, як в дитинстві. Весело.
вони самі йдуть, вони там щось собі пишуть, вони там між собою якось спілкуються, а особливо ще дівчатам, які найкраща реклама — це дівчата, які роблять там нігті, бровки.
А можна їм підплачувати, та?
Вони відразу починають.
Зразу за рекламу.
Чесно, це працює краще, ніж будь-який інстаграм-пост, ніж блогери.
Сарафанне радіо, ага.
Ось саме такі дівчата, вони краще за все розповсюджують інформацію. І потім вони в один момент беруть і починають просто всі приходити. Я там можу віддати телефон, сказати: на, відпиши, там, ну, в такому плані.
Бо тебе немає нічого там в шкафчику схованого, типу, та? Грубо кажучи. Ну, де
Я попідчищав раніше все.
ти скотиняка. Чи ти вчасно підчищаєш?
Ні, я підчистив це в якийсь один момент все, і більше нічого там немає.
Я одного разу чула таку історію від чоловіка, він розказував на загал, там, типу, у нас була велика компанія, і я вже, ну, не один раз цю історію чула від цього чоловіка, але тим не менше. Він розказував, типу, що, ну, мораль я в кінці розкажу, що от чоловіха жила собі спокійно, поки її сусідка не прийшла і не розказала, що її чоловік ходить до когось там, він насправді ходив на полювання, а ця сусідка сказала, що він ходить на те полювання, потім кличе якусь прохладу і відкриває таку сорочку. І вона, типу, бачила, як він ту сорочку відкриває, а потім ховається назад в тому будиночку, де він там, типу, тусується. І вона накрутила жінку, і ця повірила, а він же ж, ну, з пістолетом, ну, типу, з рушницею ходив на полювання. Я не дослівно передаю цю історію, це так, якби головне передати мораль казки. Ну і коротше, і вона ховалася в кущах, дружина пішла переглядати, ну, прохолоду, кличе. І, словом, той чувак подумав, що це вже якийсь вепер до нього лізе, <laughs> і пристрілив свою дружину.
І підстрелив.
Мораль казки така, <laughs> це типу має бути весело. Ага, але мораль виділяємо великими буквами. Мораль казки така: не лізти в телефон чоловіка, не думати, що він там щось витворяє, і всяке решта-решта. Ну, скажи свій погляд на цю історію.
Ну, в мене просто я практично не ревнива людина, ну, майже зовсім. У мене позиція така, що якщо хочеш,
Іди собі.
Йди собі, але на цьому ми попрощаємося.
Кінцями. Угу.
Було більше ревність, ще була дуже велика невпевненість. Якось воно з часом прийшло.
А чого таке було, ти не знаходив причин? Може, хтось так з тобою вчинив паскудно?
Ні, я просто став набагато краще виглядати, як пішов в інститут і став старшим.
<laughs> А в тебе, типу, було, ну, на фоні ревність виникала на фоні того, що ти не відчував себе, типу, там привабливим чи щось таке?
Да, в мене було, що я був невпевнений дуже сильно.
Ага.
Ну, якось ще, особливо, коли ти вже почав навіть працювати лікарем, стоматологом, ну, з початку інтернатури воно взагалі дуже сильно помінялось.
Угу. Почали штабелями лягати жіночки.
Вони на гроші почали вестись.
А ти вже працював?
Ні, в інституті то такого якось не було, а вже коли потім почав працювати, навіть був тільки на інтернатурі, грошей ще не було. І,
Але вже здавався <laughs> багатим, так?
неважливо, ти казав, що ти стоматолог.
Все, значить, гроші є.
Да.
А це однокурсниці чи зовнішні якісь?
Ні, просто зовнішній.
Ага, все ясно. Всі думають, що стоматологи мають великі гроші, але то не про всіх.
Та не про всі студенти, вони дуже бідні, інтерни ще бідніші.
<laughs> Ну, не всі, бо там ж їздять на автомобілях, там нема де стати машинами біля медінституту.
В мене в групі жодного одногрупника не було авто власного.
Та?
Да.
Бляха, я знаю інакше. <laughs>
Ні, вони були далеко не бідні, але власних автомобілів не було.
Ну, круто. А давай розвинемо ту історію, що на гроші почали вестися. І як ти на то реагував?
Нічого, з посмішкою.
Ага, тобі подобалось? Тобі не подобалось, що тільки на гроші?
Да.
Чи якось по-іншому?
Тоді мені подобалась, в принципі, дуже сильна увага. Це було цікаво, воно так, але я ж розумів, що це ніякі не стосунки, це так, легкий флірт.
Ага. Ага.
Я потім зрізався.
Зрізав?
Да.
Відшивав жіночок?
Ну, як жіночок, дівчат.
Дівочок. А жіночки не клеїлися.
Але, до речі, якщо хочеться дуже сильно образити дівчину, назви її жіночку.
Знаєш, я чого говорю слово жіночка? Бо мене так харило це в молодшому віці це слово. Я думаю, ну ви гоните, блін, ну яка я жіночка? А тепер я вже перейшла в той вік, що мені пофіг, як мене називають, тому я говорю сама на себе жіночка, бо мені дуже вже весело з того.
А батько в мене більше займається ортопедичною стоматологією, і коли він там каже, там, дівчата, проходьте, або да, вони прямо аж розквітають і біжать.
До 60-літніх. Ага, ти знаєш інструменти, як розмовляти з жінками. Коротше, жіночка не підходить, та?
Ні.
<laughs> В жодному разі. Ну окей, але давай це його про гроші. Що далі? Як то було? Почав зрізати, кажеш, відшивати тих, що цей не дуже підходили.
Та почав зрізати. Ну,
А чого не підходили?
вони думають, що в мене є гроші, а в мене їх немає.
<laughs> Ясно, треба було трохи зменшувати кількість бажаючих на гроші, так?
Да, на що, ну, я стоматолог, і всі думають, що всі починають заробляти якось ніби дуже багато. На інтернатурі у нас був такий період, що ми реально не заробляли нічого. Тобто у нас практично 2 роки практики ми в такому режимі поліклінічному працювали, приймали там по 10-15 пацієнтів, нам за це просто лікар ходив, виставляв, ні, кавою пригощав, все.
Конфету давали. Кавою. Ну, можна було поділитися з дівчиною кавою. Або сказати, що вона не жіночка, а дівчина.
Це був тільки досвід, а до батьків в клініку я ходив там, приймати якихось пацієнтів на видалення, але це було там, міг бути один, два пацієнта в тиждень.
Ага.
І фактично грошей особо й не було.
Ага. То ти що, такого просто спілкувався чи вдавав, що є гроші, а потім, <laughs> типу, відфільтрував, з ким найцікавіше йти і зберігав гроші, щоб з тою одною піти?
Ні, тоді якось не було таких стабільних от, інтернатури дуже відносин, а вже
Стосунок, ага.
потім вже почалося. І тоді я дуже сильно кардинально не хотів пов'язувати своє життя з Кам'янцем, бо після великого міста, коли ти приїжджаєш в 100-тисячне місто, тобі трошки важко.
Угу. А чого?
Ну, я звик до Києва, я звик до руху, я звик до всього. І потім мені було реально дуже нудно.
А, ну так, я тебе розумію.
І якщо навіть так взяти
А ото то київських дівчат начіпляв на твоїх місцевих.
наших місцевих. А київських там таке не ведеться.
А, ну то там по-інакшому. Стоматолог не пофіг, та?
Угу.
Не веде.
Тим більше в тих районах, де я гуляв, з ким я товаришував,
То там що треба було мати, щоб привернути увагу? Якось порша, та?
там. Та ні. Там якось там треба було виглядати старшим, мати бороду, татуювання.
Ні. А тому ти бороду забив?
Ні. Мене воно досі по-людськи не росте, мені просто ліньки бритись.
Ну, почекай, то ще трошки треба часу.
А в мене дівчина, вона фактично так само, вона сама навчалася в Львові, також з великого міста, і, можна сказати, ми повернулися, ну, випадково зійшлись.
Угу. Випадково?
Випадково.
А то як?
Якось так вийшло.
То вже розкажи.
Ой, не хочу.
Ну добре, давай ще про гроші поговоримо. І що, немає відчуття, бо є така побутує така думка, ну, і в літературі про чоловіків, там дослідження про те, що вони не люблять себе почувати саме гаманцями, ну так, умовно кажучи.
По-любому хтось буде заробляти більше, хтось буде заробляти менше.
А якщо жінка буде більше заробляти?
Нічого страшного, як на мене.
Най буде.
Ну, для мене це не є проблемою. А Там багато реально різних прикладів, там, де хтось може заробляти сотні тисяч доларів, а хтось може заробляти суттєво менше.
Угу.
Тут просто питання того, скільки вони часу при цьому приділяють там сім'ї, стосункам, дітям. Ну, в мене ще
Тобто гроші не вирішують.
вони мають бути в сім'ї, головне, щоб це було не інструментом впливу. Тобто я зароблю.
Угу. Але так, є час.
В нас не було жодного разу, що я сказав, там, чи ось я там заробив якісь кошти, я заробляю більше, того ти будеш слухати так, як я сказав. Ну, тобто це реально це неправильно.
На коліна. Ну так. Але в багатьох це працює.
Ну, багатьох це працює, бо багато бояться це втратити. Ну, як на мене, вплив, да.
Вплив. Чоловіки.
А багато жінок бояться втратити фінансову підтримку. Ну, як на мене, це неправильно. Ну, буває.
Неправильно, що маєш на увазі? Саме ці позиції, типу, що вплив або страх втрати підтримки фінансової.
Або так.
Все неправильно, ну, типу, і бо нічого.
Ну, да. А,
Хочеш гроші, йди працюй, так? Або хочеш що? Впливу, то шукай інші інструменти.
хоч великі гроші йде на OnlyFans.
А що тут таке? Я жіночка пожила вже трохи в тому світі.
Це якраз таки, хто виставляє порнографію на свій цей і знімає.
О, добре, що я це не знала. Що роблять?
Це ж така як платформа, де там заводять канали, закидують, ну, по типу, тільки там з платними підписками.
А? Таке як Ютуб? А, треба заплатити, щоб там хтось дупою голою ходив?
Щоб ті люди могли бачити твої фотографії, відео. У мене його, якщо що, немає.
Ну, я вже не знаю. <laughs> Якщо це про то так багато знаєш. Як твою дівчину звати, нагадай, Юля?
Ні, ми. Юля.
Юля.
Ні, ми просто граємо квізи. Це типу формат що де коли, тільки сучасний. І там постійно має бути така ерудиція на різні теми.
А, тут дуже файно.
То ми зараз знайшли дуже прикольне заняття. Це дуже, до речі, такий цікавий.
Розвиває, так?
По-перше, це розвиваєте в постійно нових темах. Там бувають теми з штучним інтелектом.
А ну кинь мені, то цікаво.
Ну, це такі.
Ну, той OnlyFans ні, а то друге. <laughs> Слухай.
А в Львові, до речі, проходяться ці якраз заходи, це якраз їх світова серія організовує. Ну, тобто це львівський осередок, там команди збираються, грають. Тобто, коли ти
Круто. Офлайн?
Офлайн, це офлайн зустрічі.
Вау. Угу.
Там команди йдуть від 2 до 8 людей, там просто різні формати.
Угу.
Насправді, спочатку буде дуже важко грати, тому що хто не стикався з такими питаннями, ну, не вміє.
Я вже була на такій історії, я вже знаю про що.
Ти реально відчуваєш себе тупим.
Угу.
Але інколи там можуть Блін, ну от недавно в нас була гра, де ми самі учасники придумували такі питання, тобто із цього виходила така спільна гра. Там одна команда зробила питання по позам Камасутри.
Вау!
Причому там потрібно було вибрати з переліку чого, і там були такі назви, там як
А ти що, знаєш ті пози?
там ніхто не міг знати, це просто було на логіку. Тому що поза, яка називається Бермудський трикутник чи Бранопоїзд,
А. <laughs> То треба було пошукати добре ці пози, так?
це або там скажена мавпа, ну тобто, ну це ще, крім цього, адаптований переклад, але ну такі, якщо вбити в гуглі.
Ага. Угу.
Ми, наприклад, зробили такий медичний раунд, де робили там три картинки, і по цим треба було підібрати медичний діагноз.
Чого в арабських країнах в мусульманстві багато жонства? І чи нашим чоловікам <laughs> не хотілося б таке? Ну, як тобі по відчуттях, тому що ти знаєш, спостерігаєш?
Ну, для мене це, в принципі, взагалі не вкладається в голові, для мене це взагалі неприйнятно.
Угу.
Я не розумію, як можна. Тут інколи ти в одній людині віддаєш всього себе, і у вас не вистачає там часу, у вас не вистачає часу побути разом, щось зробити, особливо коли ви стаєте старші, у вас всіх робота, ще там, ну, купа всіляких справ, а тут на одну, на другу, на третю, я взагалі не розумію, де вони час знаходять.
Угу.
А ще якщо в них діти від одної, від другої, від третьої, це ж по суті не буде ні нормальний батько, ні нічого, це буде фактично грошовий мішок.
Десь такі, але вони, напевно, це вже не вони приділяють час виховання і всьому решту. Типу, там, якщо вже багато жінок, то це вже прислуга. І...
Але, як на мене, ну, ти ж не маєш бути там якимось генофондом сперми, щоб, як на мене, якщо вже в тебе є діти, ти маєш їх виховувати.
Ну так. Ну, але в цих країнах воно ж по-іншому, нам ментально це важко зрозуміти, тому що ми інші.
Я думаю, це якось більше пов'язано, можливо, з Кораном.
Ну так, але ну, погодься, багато чоловіків починає блистіти, ну, очі в них так точно блистять, коли мова йде про хоча б дві жіночки одночасно. Не задумався?
Ну, ні, мені ні.
Але ти знаєш, що воно таке звучить.
Да, таке звучить, там в жартах в багатьох звучить там про МЖМ, групові.
Що тут таке? МЖМ розшифровуй, бо я ж чоловіка вже жіночка пожила вже.
Мужчина, а, ні, навпаки, ЖМЖ.
<laughs> Ну, може, і там, може, і так не звучало, я не знаю. Розкажи мені.
Ні, тобто це всякі там якісь, коли.
Оргії вже, коротше.
Да.
Ну, це печаль. Ой, я взагалі сам нічого не розумію. Як знаєш, як бачу ті там картини з Лувра чи щось типу того, я думаю,
А в мене колись був такий відпочинок в Болгарії, я познайомився з сім'єю поляків, дуже
ніби порядною, так?
ніби порядних. Там, я познайомився з однією, ну, там було брат з сестрою, вона мені дуже сподобалась, ми з ними домовились йти в бар. Вони кажуть, можуть з нами там піти наші батьки? Кажуть, то думаю, та пішла, яка різниця? Ми ж все рівно маємо там в клубі щось тусити. І я був в шоці. Приходить їхня мама, вона приводить свого чоловіка і приводить свою коханку. Тобто в мами і чоловік, і коханка одночасно йдуть.
Ну от.
Але при цьому чоловік це тільки її, але не коханки.
О, це цікаво.
І я коли їх перепитував, бо ми спілкувалися англійською, я думав, що я щось не зрозумів. Але мені пояснювали просто всі це одночасно і казали, просто сприйми це так, як є.
Вау! Ото дуже цікаво.
Я думав, що вони якісь шведи, а не поляки.
А що так?
Ні, ну ж є ж цей вираз шведська сім'я.
Ну так. А що, вони так і живуть, що зараз так є?
Я не знаю.
Не досліджувала це питання, але з фільмів пам'ятаю цю історію «Шведська сім'я». Ну, бляха, це що найважливіше в стосунках?
Як на мене, це довіра і, в принципі, відкритість у всьому.
А ви спілкуєтесь так, щоб це, типу, не було питань?
Да. В нас, якщо виникає якась там така конкретна ситуація, чи критична, чи щось ми не розуміємо, я або, або вона пробує там, скаже, от що тебе безпосередньо в цій ситуації там не подобається, що тебе дратує, що тебе бісить,
Угу.
і або скажи, що я можу в цьому плані зробити. Тобто, і вже пробуємо знайти якісь або рішення, або
Угу. Ну, ти чоловік іншого покоління, бо ти ж, напевно, знаєш, що попередні покоління так не вирішують питань. Чоловіки просто мовчать, і їм здається, що проблема рішиться сама. <laughs> Ти таке зустрічав?
да, зустрічав, хтось там ходить в бар, хтось ще там кудись ходить.
<laughs> Рішає питання в барі, але не своєю дружиною чи дівчиною.
Да. Ну і в принципі ще також дуже важливо, що в стосунках ще також має бути гарне почуття гумору.
Ну, це ж уникнення відповідальності, якщо ти.
Треба підколювати один одного постійно.
Ну, це запалюється взагалі інша історія, але конкретно про те, що, ну, я з тобою повністю погоджуюся про довіру і відкритість. Воно збудовує стосунки, дружбу, і це якраз найміцніший фундамент, по суті, для подальшого.
Навіть в якійсь мірі, ну, я ось так помітив, що всі гарні стосунки це фактично, де чоловік і жінка, це гарні близькі друзі.
Так.
Коли відкриті. І це реально навіть по книжці по принципах Джона Готмана, це такий дослідник дуже потужний, то в нього одне із ключових це думки.
І ще важливо, щоб вони зійшлися в побуту. Бо це дуже, дуже можуть не сходитись.
А ти думаєш, що можуть не зійтись? Я реально не знаю. А що, в чому не сходиться? Носки валяються по хаті?
Ні, та навіть у нас були такі ситуації, що ми там поїхали там, в відпочинок з нашими там друзями, і ми вже чесно думали, я не знаю, як вони живуть з нами, або як вони взагалі живуть разом. Вони настільки там з нами не поконектились в цьому. Тобто я сижу і чекаю, думаю, вони пішли там у душ, вони пішли на кухню, думаю, вийдіть з хати, ідіть звідси, ідіть кудись.
А чого? Ну, бо я жила на яхті не один раз із різними людьми, і це, типу, дуже перевіряє стосунки зі всіма.
Ну, тобто є, я не знаю, я от звик до чогось там, до якогось свого особистого простору, я звик до якоїсь там певної тиші, до музики,
Угу. Усамітнень.
до порядку, до безпорядку. От,
Але тоді, коли ти вирішуєш, коли буде безпорядок?
коли, да, коли буде безпорядок. А от коли от інші якісь цей роблять такий от суцільний хаос, воно прямо, ну, і от в одних людей це нормально якось, а інших це прям дуже сильно напрягає.
Угу. Зриває. Що люди можуть сходитися, типу, що вони можуть це відрегульовувати.
Тут ще стоїть питання, от в молодшому віці якось люди легше адаптуються один до одного, вони йдуть десь на компроміси. Чим старший я стою, я дивлюсь навіть по своїх знайомих, вони мають якусь певну позицію, вони не міняються. Я такий, я така, все. Підходимо, не підходимо.
Угу.
І на фоні цього вони часто можуть сваритись.
Угу. Але, ну, питання, чи доходить до якогось корисного для них двох результату. Ну, в сенсі, і стосунки чи зберігаються.
Тобто для мене, наприклад, там не проблема там помити посуд, там поприбирати, там зробити.
А ти компромісний просто, так?
Ну, я все рівно жив якийсь період часу сам, я це робив. Ну, це ж міг, знаю, можу.
Угу. Міг. <laughs>
Я можу щось приготувати, але коли я якось хотів дуже сильно вразити і приготував том-ям, 3 дні в кухню не хотілося заходити.
Ого! А чого?
А воно дуже інтенсивний запах.
А що там смерділо?
Воно, в принципі, стоп, не том-ям, коли я індійський карі готував. А там просто там реально на 1,5-літрову цю суміш, напевно, десь грам 500 спецій пішло.
Ага. Вау.
І їх там реально було мало в смаку.
Угу.
Ти готуєш з відкритою витяжкою, з відкритими вікнами.
Не помагає.
Ти вже наче поїв, помив посуд, склав це все, склав в холодильник там трішки, потім ти приходиш через день на кухню, дивишся, о, а запах ще є.
Е.